Друзі, всім привіт! Ось тут е, все добре, все класно. Зробили проєм, ми будемо зараз встановлювати. Е, ось каркас стоїть від компанії «Нові ворота». Будемо ставити хвіртку і також будемо ставити ворота. Ну, тут є маленька така, скажімо, помилка. Е, вона не дуже важлива, але в принципі, ну, є помилкою. Тому я хотів би розповісти про неї. Чому? Тому що ось тут, ось, бачите, де швеллер залитий, ось тут. І ось ось стоп, воно гуляє, оце місце. Бо якщо ви заливаєте швеллер, то звідти, от звідти, максимум повинно бути ось сюди п'ятнадцять сантиметрів. І потім зразу починається швеллер. Максимум п'ятнадцять. Тут зроблено десь е, триста міліметрів, тобто тридцять сантиметрів. Ну, це єдина малесенька помилка, яка є. І все, більше ніякої немає. Ну, в принципі, поставити можна, ми будемо ставити.